Вітаю, мене звати Вікторія Недашковська. Я лікар-психіатр, психотерапевт. І сьогодні я хотіла би поговорити з вами на дуже актуальну тему про панічні атаки. Адже за статистикою кожна друга людина в сучасному світі переживає ці болісні, виснажливі стани, які викликають багато страху, породжують чимало стереотипів та ілюзій. Давайте розберемося з терміном. Що ж таке панічна атака? Передусім, це гостре, інтенсивне переживання, це тривога і страх, до яких приєднуються болісні для людини тілесні симптоми. Зазвичай, переживаючи панічну атаку, людина фокусується саме на її тілесному компоненті і доходить очевидного висновку, що з організмом щось не так. Починають підозрювати у себе серйозні соматичні або навіть смертельні захворювання. Поряд із цим багато хто, переживаючи панічну атаку, боїться, що вона може бути ознакою божевілля. Але, забігаючи наперед, хочу сказати, що панічна атака повністю безпечна для вашого здоров'я, як фізичного, так і психічного. І її наявність не свідчить про те, що з мозком щось не так, що ви зійдете з розуму або втратите контроль. Тривога – це наша базова емоція, яка допомогла людству вижити. Це емоція зумовлена еволюцією. Адже якби не було тривоги, якби ви не боялися диких тварин, не боялися висоти, не боялися великої води, то безстрашність не завжди, а рухає людину до прогресу і виживання. Тривога допомогла нам вижити. Зараз у нас немає типових страхів, які були у наших предків. Ми вже не боїмося, що на нас нападе тигр із високої трави. Ці тигри трансформувалися у щось інше. Які ж відчуття переживає людина під час панічної атаки? Особливо, якщо це відбувається вперше. Нам потрібно знати, до чого бути готовими. Симптоми ми поділяємо на тілесні та психічні. Тілесних симптомів набагато більше. Найбільш поширені – це задишка, відчуття нестачі повітря, посилене або нерегулярне серцебиття. Дуже часто панічні атаки маскуються під інфаркти та інсульти. Тому людина боїться зупинки серця. Дійсно, серцебиття частішає, тиск підвищується, можуть виникати болі в ділянці серця різного характеру, як відчуття тиску, стискання, печіння чи поколювання. Але варто пам'ятати, що це лише адреналінова реакція організму. Тобто судини спазмуються, і ми відчуваємо такі неприємні фізичні симптоми. Часто виникають запаморочення, відчуття нестійкості, головний біль, внутрішнє тремтіння, тремтіння рук, ніг або виражене тремтіння всього тіла. Може бути відчуття слабкості, млявості, переднепритомний стан, оніміння рук і ніг. Також часто виникає пітливість, рясне потовиділення, нудота, запаморочення, біль у ділянці шлунка та дискомфорт.
Може виникати страх мимовільного сечовипускання та мимовільної дефекації. Але, як правило, при панічній атаці, при справжній панічній атаці, такого з людиною не трапляється. Це, знову ж таки, більше страх. Людина може відчувати жар або озноб та інші тілесні симптоми, які дуже добре маскуються під гострі соматичні захворювання. Саме тому людям викликають швидку, проводиться чекап, скринінг на фізичні захворювання, здається дуже багато аналізів. Людина ходить по соматичних лікарів, кардіологів, терапевтів, гастроентерологів. І коли фактичної фізіологічної причини не виявлено, тоді, як правило, ставиться діагноз панічна атака. Чекапи – це добре, але цього можна уникнути, пройшовши невеликий тест – скринінг на тривожні розлади. До цього відео буде прикріплене посилання на тест GAD-7 щодо генералізованого тривожного розладу та рівня тривоги. Там всього лише 7 запитань, на які ви можете відповісти самостійно. Чи були у вас перелічені симптоми за останні 2 тижні? І якщо ви набираєте більше 8 балів, це привід звернутися до спеціаліста. А тепер повернемося до психічних відчуттів під час панічної атаки. Що ж відчуває людина, з якою це відбувається? Це може бути дереалізація, відчуття нереальності того, що відбувається навколо, ніби ви дивитеся фільм або спостерігаєте за собою здалеку. Людина може навіть на короткий час не пам'ятати своє ім'я, не пам'ятати вік, місце знаходження, у якому місті вона знаходиться. Це відчуття власної зміненості в цій ситуації, а також інтенсивна тривога, паніка і жах. У людини, яка переживає панічну атаку, завжди є один або кілька типових страхів, характерних для панічної атаки. Це страх втрати контролю над ситуацією, страх втрати контролю над власним тілом, страх втрати свідомості, страх смерті внаслідок задухи, зупинки серця або іншої тілесної катастрофи, гострої тілесної катастрофи, страх виникнення якоїсь раптової важкої хвороби, інвалідності, страх смерті, страх зійти з розуму, а також цікавий страх виглядати якось не так перед іншими людьми, страх осоромитися, страх осуду, що про мене подумають. Адже я зараз почуваюся не окей, напевно, це всі навколо бачать. Страх повестися неадекватно. Але повторюся, що при справжній панічній атаці, якби це не здавалося комічним, абсолютно нічого робити не потрібно. Адже панічна атака проходить самостійно протягом 10-30 хвилин, навіть якщо не приймати жодних медикаментів. Чим ви можете собі допомогти, якщо цей стан вас застане? Передусім це дихання.
Глибокий вдих на рахунок 4, пауза і видих довший на рахунок 5. Повторення таких дихальних циклів приблизно 5 разів. І ви помітите, що при правильному диханні нормалізується ваша частота серцебиття, пульс, і в голові з'являється певна ясність щодо ситуації. Ви ніби повертаєте себе в цей момент. Також є хороша техніка заземлення, граундинг з англійської заземлення. Що потрібно робити? Ми повертаємо себе в момент, повертаємо себе в поточний стан. Ми переносимо увагу з внутрішніх відчуттів на те, що бачимо навколо. Наприклад, потрібно знайти 5 речей, які ви дійсно бачите, і перерахувати їх для себе. Тобто я бачу стіл, стілець, вікно, людину, птаха. Далі 4 речі, які ви чуєте. Я чую гучний шум дороги, чую спів різних птахів, чую, як працює телевізор, чую голоси інших людей, що розмовляють. Три речі, які ви відчуваєте на запах, тобто ми задіюємо всі наші аналізатори. Приємний запах свіжої трави, ароматний запах щойно спеченого домашнього хліба, знайомі запахи міських вулиць, дві речі, які ви можете легко відчути на дотик. Я можу доторкнутися до себе, взяти себе самого за руку. Дуже добре допомагають такі самообійми, тобто повернути себе так у своє тіло, у свої відчуття, щоб відчути «ось я є, зі мною все гаразд». Або доторкнутися до якогось предмета, який є поруч із вами, банально взяти до рук телефон. І смаковий аналізатор. Було б добре, якби ви могли зробити ковток води, наприклад, або з'їсти сухарик, скоринку хліба, щось подібне. Таким чином, ми повертаємося в реальність і розуміємо, що нашому організму нічого не загрожує. Тобто ми пояснюємо мозку, що все, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо навколо, не становить для нас загрози. Немає реальної небезпеки, немає тигра в кущах. Відповідно, і для паніки немає жодних підстав, немає жодного сенсу. Такими простими речами можна повернути себе в тут і зараз. Також дуже добре працюють додатки. Посилання також будуть прикріплені під відео. Рекомендую додаток Фільбо. Це науково апробований додаток, створений нашим інститутом у Львові когнітивно-поведінкової психотерапії. Там прості медитації, прості завдання і техніки, які займуть від 5 до 15 хвилин вашого часу, але допоможуть саме відчути це заземлення. Також є хороший додаток «Антипаніка», створений саме для роботи з панічними атаками в моменті.
Коли у вас відбувається панічна атака, ви відкриваєте цей додаток і дієте згідно з інструкцією. Дихаєте разом із голосом або виконуєте техніку під аудіо, або є дуже хороша функція картки для подолання. Це як міні-тести. Тобто додаток ставить вам запитання: у мене зараз серце б'ється з шаленою швидкістю. Чи може це викликати інфаркт? Чи викликає панічна атака інфаркт? Відповідь – ні. Йдемо далі. У мене зараз страх втрати контролю. Я дійсно втрачаю контроль? Відповідь – ні. Тобто такими логічними і конструктивними діалогами ви також допомагаєте своїй психіці впоратися з панікою та тривогою. Бажаю всім здоров'я! Якщо у вас з'являються такі симптоми, краще все ж звернутися до спеціаліста, а не займатися самолікуванням, тому що сама по собі панічна атака не є небезпечною. Але якщо це повторювані страхи, особливо якщо це нічні панічні атаки, то це вже привід пройти діагностику та обстеження у спеціаліста. Бережіть себе. Бажаю всім мирного неба і до скорих зустрічей!